Міській владі вічний огонь обходиться майже 400 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, чи доцільно його підтримувати взагалі в цей час?
Ну, бачите, це пам'ять про людей, які захищали нашу батьківщину. Вона там споконвіку повинна бути. Я думаю, що тут трішки менше зробити цей вогонь, якось економніше, але він повинен бути. Це згадка про тих, хто дав нам життя фактично. І забирати його звідти – гріх. Крім того, він повинен ще й охоронятись, бо я таке чув, що деякі хулігани, будемо казати, дозволяли собі навіть яєчню там пекти. Минулі роки. Отаке діло. Ні, він повинен бути. Це моя така думка. Обов'язково. У мене батько, як вам сказати, ветеран війни, він вже помер, в піхоті до Берліну дійшов. Як це так? Викинути з пам'яті. Так само, як і цей танк знять. Та ви що? Ні. Потомство і молоді люди повинні навчатися знати історію нашої батьківщини, як вона боролася і все таке інше. Бо без минулого немає майбутнього.
Ну, краще дати на силам АТО цю підтримку, чим витрачати.
Треба підтримувати, як не є, але це наша історія, і ми від неї не можемо відмовитися. І для міста це, мабуть, не такі дуже завеликі кошти, щоб відмовитися від нашої історії.
Ну, ми вважаємо, що це недоцільна витрата. Да, потрібно пам'ятати цих людей, які загинули за свою державу, але, власне, ми вважаємо, що це вічний вогонь потрібно запалювати там 1 вересня, в день початку Другої світової війни, 8-9 травня, коли поминають жертв, власне, цієї війни. Але постійно витрачати такі гроші – це недоцільно, тим більше російський газ.
Це історія наша. Нас вже і пам'ятники валять, і все. Як би там не було, я думаю, що влада має закладати ці кошти. Тому що історія має бути історією. Якщо ми сьогодні погасимо вічний огонь, що буде завтра? Що наші діти будуть пам'ятати про нас, про Житомир?
Дякую.
Ні, думаю, краще направити солдатам в АТО, і це буде доцільніше.
Ну, звісно, це великі гроші, але завжди треба пам'ятати, що було раніше, бо якщо ми це будемо забувати, воно знову може повторитися. Ну, з однієї сторони, я гадаю, що недоцільно, але все-таки це пам'ять, і ми її повинні пам'ятати.
Ну, я думаю, що люди і так пам'ятають, ті, хто загинули. А газ витрачати зараз зовсім не обов'язково. Мені так здається.
Ага, 400 думаю, що це дуже дорого. Звичайно, дуже дорого.
Ну, а взагалі необхідно підтримувати його в наш час зараз, коли війна в країні і потрібні гроші?
Мені кажеться, пам'ять можна по-іншому підтримувати, напевно. Але ці гроші мають бути більш доцільні, так як війна, і є люди, яким вони більш доцільні.
Вічний вогонь – це символ.
Сказати, що не треба, це вічна пам'ять, так як сотні буде через 10, 20, 30 років пам'ять. Так і вічний вогонь. Вічний вогонь, же, за погиблими, я так розумію. Кошти у нас мало, не вистачає. Но сказати, що якщо ми зекономимо на вічному вогні, значить ми державу крепко дуже підтримуємо. Я говорю, ми ж так підтримуємо державу. Ми, значить, от, пенсійні вноси, є внески, зарплати, не так далі. На благодійні внески вносять. І волонтери працюють на державу, значить, щоб захистити нашу країну, як говориться, що то, що я рахую, в моєму понятті, вічний огонь – це вічна пам'ять за погиблими.
Недоцільно при нашій економічній ситуації, коли все треба потребує, ну, економіка в нас падає, війна йде. Вважаю, що це недоцільно. Можна і без вічного огня бути. Поки хоча б тимчасово на період, поки війна закінчиться.
Ну, я розумію, що трохи така ситуація трохи суперечлива, але зважаючи на те, в якій стані зараз знаходиться наша країна, нестача грошей і проблеми з газом, то я вважаю, що потрібно тільки першочергово забезпечити людей ну, теплом, а все інше повинно якби. Так що я вважаю, що можна вічний вогонь в Житомирі відключити.